До нас приходять клієнти, які побачили вже варіант оформлення родоводу, будь то родова книга, родова папка чи вже атлас роду. І ще не зробивши дослідження, кажуть: "Я хочу оформлення отаке, як атлас роду чи родову папку" і так далі. І це в корні неправильний підхід, друзі. Перед тим, як щось оформляти, треба мати що оформляти. Перше, що ми робимо, це дослідження родоводу. Треба спочатку дізнатись, хто були ваші предки. А вже коли ми їх знаємо, ми можемо запропонувати вам варіанти оформлення. Тому що якщо у вас невеликий рід, невелика схема, атлас роду вам робити немає сенсу. Це для величезних родів, це для того, щоб запакувати величезний рід на таку форму не досить невелику, робиться атлас роду. Якщо у вас досить невеликий рід, вам підійде папка роду, наприклад. Тут ось невелика родова схема, вона на одну сторінку влазить, і все собі нормально. Декілька фото і самі документи. Якщо у вас хочеться більшого продукту, ну, родова книга. Оце, наприклад, родова книга без описової частини. Просто поколінний розпис. Ну, історична довідка, звісно, про населені пункти, де жили ваші предки. І далі покоління і поколінний розпис. Досить сухо виходить, без описової частини. Це не та книжка, яку ви будете читати там ввечері в вільний свій час. Є книжка з описовою частиною. Це зовсім іншого рівня продукт, який вимагає величезного його залучення самого клієнта. Треба робити опити з родичами, самим клієнтом, представляти письменника, який буде створювати оцю описову частину. Це ми таке іноді теж робимо, але це продукт зовсім іншого рівня і вимагає зовсім інших часових затрат від самого клієнта, на що далеко не кожен клієнт погоджується. Тому, друзі, в першу чергу дослідження родоводу, а вже потім його оформлення. Не навпаки.